Не те, щоб було обов'язково розглядати ось ці дві шифросистеми, які ми зараз будемо розглядати, але чомусь люди, які складають програму підготовки до єдиного державного кваліфікаційного іспиту з кібербезпеки, вважають це за необхідне. Ну, тому ми розглянемо. Да? Значить, два шифра, квадрат Полібія, шифр Плейфера. От, хоча б зрозуміємо, що там відбувається. А, сюрпризи починаються з першого ж рядочку. Значить, шифр квадрат Полібія характеризується тим, що це не шифр, не квадрат і не Полібія. Буквально, в кожному слові. Значить, це система, яку вигадали е, два е, античних грека, Клеоксен і Демокліт, е, в Олександрії Єгипетській, наскільки я розумію. От. І це була система для кодування повідомлень. Не для шифрування, а для кодування. От. Кодування відрізняється тим, що там ключів нема, і задача передати повідомлення, а не сховати його від інших. От. Значить, це була система пожежної сигналізації. От, тобто стояли вишки е- ну, з якимось інтервалом між собою, на них сиділи вартові. Якщо один бачив пожежу, він починав махати смолоскипами і передавати інформацію на наступну вишку, та на наступну вишку, та на наступну вишку, а та, відповідно, у, е, як це, до пожежників тамошніх. Вот. Е, і треба було передавати не просто сигнал, що є пожежа, а де пожежа, куди бігти, скільки води з собою брати і так далі. Да? То якісь повідомлення треба було передавати. Вот. Значить, Полібій – це історик. Да, він дуже, в принципі, видатний був історик по тих часах. Він написав величезну працю про історію становлення Римської імперії. Вот. От вона десь навколо цього року була написана, там декілька десятків років писалась. От. І як і правильний історик, він був дуже занудний, саме тому ми знаємо імена Клеоксена і Демокліта, <laughs> бо він записав, хто створив цю систему. От він дуже детально описав цю систему кодування повідомлень. І її стали називати <laughs> квадратом Полібія. От. Тому що де читали? В труді Полібія. От. А вже далі на основі цієї системи кодування повідомлень було зроблено багато різних систем шифрування. От. Але їх ані Клеоксен з Демоклітом, ані сам Полібій, от, не вигадували ці системи. Значить, як виглядає е, система кодування? Значить, ми беремо, записуємо літери нашої абетки у квадрат. Ну, в грецькій абетці було двадцять чотири літери, їм квадрату п'ять на п'ять вистачало. Так? Кирилицю треба, значить, шість на шість, або якщо ми три літери якісь викинемо чи стиснемо, ну, буде у нас шість на п'ять. Так?
От, латинські квадрати, вони зазвичай і і ототожнювали, в Римі У і В це була одна літера, там, відповідно, ще простіше було. От, їм теж п'ять на п'ять вистачало. І далі ми кожну літеру кодуємо двома числами. Власне, номером рядочку, номером стовпчику. Тобто буквально індекси цієї матриці. От. І ось ці числа і передавались. Значить, чому було важливо, щоб числа були невеликі? Тому що ви хапали смолоскипи, які у вас стояли, да, щоб передати число три, ви хапали три смолоскипи і тримали їх. Так? Вот. А, якщо, ну, у вас там десять смолоскипів треба, ну, у вас рук не вистачить їх просто схопити і поставити. Тобто це була система, орієнтована на людей, що, власне, і спричинило набуття її популярності. Вот. Ну, відповідно, береться якесь слово, кодується відповідними чиселками, а далі людина стоїть і махає смолоскипами, а інша людина дивиться і читає, що їй там передають. Потім сама хапає смолоскипи і передає. Вот. Тобто ідея приблизно як у семафорній абетці, яку моряки використовують, тільки моряки повинні бачити один одного, а тут можна і не бачити. Да, тут воно саме себе демонструє. Вот. Значить, як з цього зробити шифр? Значить, серед усього різноманіття способів перетворити квадрат Полібія на шифр, ми розглянемо два основні. Як це робиться? Значить, метод перший, коли ми просто переставляємо літери в таблиці. Значить, як переставляємо? Традиційний метод за допомогою паролю. Значить, беремо в якості паролю якесь слово, наприклад, криптографія. І пишете це слово першими літерами вашого тексту. Причому, якщо у вас якісь літери дублюються, да, от тут R дублікат, ну, ми викидаємо просто її, виходить з криптогафія. А далі всі інші літери в алфавітному порядку. І от у вас вийшло інше заповнення цього квадрату. Значить, берете якийсь відкритий текст, кожну літеру тепер кодуєте парами чисел. Да, от літера N тепер стоїть ось тут, в неї тепер номера чотири і шість. Да, літера А тепер стоїть ось тут, в неї номера два і два. От, от воно зашифроване. Так. Вот. Так, скажіть мені, що вам зрозуміло, як воно шифрується. Запала тривожна мовчанка. На відміну від шифрів, які ми розглядали перед цим, да, і шифр Цезаря, і афінні шифри, і шифр Хілла, тут в якості шифротексту виступає символи іншої абетки. Да, тобто тут е, символи – це пара чисел від одного до шести. Так, ну, чи там в іншому випадку буде від одного до п'яти. Але це нічого не змінює насправді. Ви змінюєте позначення, Але це все одно шифр моноалфавітної заміни. У вас кожен символ переходить в однакову пару чисел, де б він не стояв. Відповідно, його можна ламати частотним аналізом. От. Ми можемо пароль не відновити, але ми можемо там відновити значну частину цієї таблиці, а далі вже тексти якось, типу, відновлювати за змістом. Так? Вот. Тому такий не дуже вдалий варіант. Трошки кращий варіант – це коли ми будемо робити маніпуляції з координатами. І, е, ну, мабуть, найбільш відомий варіант е, такого шифру – це так званий біфідний шифр, шифр розщеплення. Але на дату подивіться, да, це початок двадцятого століття буквально, французький криптограф Фелікс Деластель. Значить, що він робить? Що він пропонує робити? Значить, ми кодуємо, значить, як правильно заповідав нам Полібій, кожен символ двома цифрами, так? От. Цифри виписуємо спочатку перші, потім другі. А потім виписуємо їх в рядочок і розбиваємо на пари. І у вас виходять якісь інші координати, які перетворюються в якісь інші символи. От. Ну, власне, чому зветься шифр розщеплення? Ми координату літери розщепляємо і потім перезбираємо, так, в якісь зовсім інші координати. Вот. Значить, цей варіант, він суттєво більш складний для аналізу, тому що це не буде моноалфавітний шифр. Він, е, ну, коротше, він біграмний з певними нюансами. От, бачите, тут текст непарного розміру, і ця остання літера починає впливати на першу біграму. От. В інших варіантах там буде е, як це, і інші варіанти, так би мовити, що на що впливає. Вот. Значить, ну, що тут треба сказати? Що, ну, по-перше, сам принцип шифру розщеплення, він не тільки до шифру Полібія застосований. Тобто ви, в принципі, до будь-якої схеми кодування символів можете її застосувати, якщо у вас не дуже багато елементів в кодовій абетці. То, власне, Делестель описував цю схему не для Полібія, а для телеграфного коду, коли у вас кожен символ замінюється крапкою і тире. От, е, не плутати телеграфний код і азбуку Морзе. Азбука Морзе була першою. Телеграфний код з'явився, ну, вже коли телеграфи, як це, значно поширились. В телеграфному коді всі символи мають однакову довжину кодового слова. В абетці Морзе ні. От. І то там виділялось по п'ять бітів на символ. Вот. Відповідно, всі символи мали однакову довжину. Відповідно, можна було ці коди виписувати ось так стовпчиками, а потім вичитувати рядочками.
Так? І розбивати знову на якісь послідовності по п'ять бітів, от, і перетворювати їх за телеграфним кодом знову у якусь е- послідовність символів. Вот. Але проблема в тому, що як і в шифрах табличного обходу, які ми розглядали минулого разу, у вас ключем є сам спосіб перетворення координат. Тобто, фактично, це те, що ми називаємо шифруванням без ключа. Як тільки цей спосіб стає відомим, у вас вся секретність зникає просто. От. І це проблема біфідного шифру. У Деластеля ще був трифідний шифр, коли ці самі перетворення, але в тривимірному просторі перероблювались. От. Е, ну, там та ж сама проблема. Тобто ключем буде е, спосіб перетворення координат. Можна поєднати шифр розщеплення і перестановку літер в табличці за допомогою пароля. І тоді воно стає трішки краще в цьому плані. Вот. Ну, от я ж кажу, способів перетворення квадрату Полібія на якісь шифри, їх, типу, ну, десятки, якщо не сотні. От. Їх перевідкривали декілька разів, вони, типу, там десь повторювались, якісь нюанси вносились додаткові. Це навіть систематизувати доволі складно, чесно вам скажу. Вот. Так. Скажіть.
А не може бути, що ми отак от записали е, стовпчиками координати літер, і у нас там вийшло, що при читанні по рядках, що виш, вийде на шістдесят четвертий там е, па- пара.
О, може, може. Просто в цьому випадку в цих трьох клітинках треба щось ще поставити, якісь додаткові позначки. Ну, там, умовно, знак оклику, знак питання і крапку. Так. Вот. О, тобто, ну да, ну, типу, для схеми кодування нам не важливо, що тут стоїть, бо ми ці клітинки просто не будемо використовувати. Для схеми шифрування тут треба щось поставити. Звісно, квадрат повинен бути повним. Ну. Дякую, це гарне уточнення. Так, ще якісь питання? Окей. Вот. Значить, ну, от, я кажу, чому я здивований, що чомусь саме квадрат Полібія включили до програми Є Д К І, тому що нема однозначного опису його як системи шифрування, <laughs> тому що він вимагається від людей, теж не зовсім зрозуміло. Так, окей, інший шифр. Шифр Плейфера, ну, він хоча б несе історичну цінність. Да, це перший задокументований шифр біграмної заміни. Як це водиться, не Плейфер його вигадав. От. Ми, ми часто будемо з цим стикатись.
Значить, шифр був створений Чарльзом Вітстоном у середині дев'ятнадцятого століття. Вітстон, він теж був з тої когорти вчених многостаночників, він в багатьох розділах науки намагався щось зробити. Вот. Зокрема, оцей шифр він створив. Вот. Але, ну, він запропонував його уряду, уряд, типу, подивився, сказав, шифр і шифр. Типу, і нащо? Вот. А Плейфер – це інший вчений, причому теж дуже поважний вчений, член британської королівської спільноти. Так, якщо британська королівська спільнота, це те, що у нас називається Академія наук. <laughs> Він насправді одержав дворянство, тобто, ну, коротше, він виходить з низів, так би мовити. Вот. І він теж був вчений, але як дворянин він став членом парламенту, одержав купу зв'язків і, відповідно, йому цей шифр сподобався, і він його активно просував. От, він, він всім казав, який гарний шифр, і зрештою він свого <laughs> добився. Його таки взяли на озброєння, зокрема, у флоті британському. Вот. І фактично його продовжували використовувати Британія і домініони, там Австралія, Нова Зеландія, до кінця Другої світової війни. От. І тільки після кінця Другої світової війни, коли Штати розсекретили роботи Фрідмана, <laughs> які, зокрема, стосувались криптоаналізу шифра Плейфера, вже від нього остаточно відмовились. От. Але, ну, бачите, ну, сто років протримався, плюс-мінус. От. Значить, як працює шифр Плейфера в оригінальному його варіанті? Значить, він був заточений під латинську абетку, зрозуміло чому. Ідея там була така. Значить, ми розбиваємо вхідний текст на пари. Не повинно при цьому бути пар однакових символів. Значить, якщо у вас виходить пара однакових символів, її треба розбити якимось рідко зустрічаємим зустріваним символом. Значить, ну, або літеру Q використовують, або літеру X. Вони в англійській мові дуже рідко зустрічаються. Відповідно, якщо вона стоїть не на своєму місці, це легко виправляється людиною. Так, значить, ну от бачите, тут дифтонг І І, але він належить різним парам, тому тут ми нічого не робимо. А отут дифтонг L L якраз буде ви, ну, одна е- біграма, тому ми після першої L вставляємо Q і розбиваємо цю L L на дві різні пари. Вот. А далі е- ми беремо квадратик, заповнений літерами, як в Полібії, вот, і замінюємо по правилами. Значить, якщо у вас символи в одному рядочку, вони зсуваються вправо, якщо в одному стовпчику, вони зсуваються вниз, а якщо в різних рядочках і стовпчиках, там буде прямокутничок, і ми міняємо один кут на інший. Зараз на прикладах побачите, як це робиться.
Власне, значить, беремо знову якийсь ключ, ну, візьмемо слово криптографія, але англійською мовою. Так? Тут вже багато дублікатів, значить, то виходить криптогах. І це ми вписуємо в квадрат, інші літери у нас ідуть в алфавітному порядку. І і J ототожнюються. Так? Знову таки, їх розрізнити людині, яка знає англійську мову, достатньо легко. Колись це насправді була одна літера, потім їх <laughs> вже за змістом почали по-різному писати. Далі ми беремо якийсь е, відкритий текст. Я намагався підібрати текст, в якому всі можливі випадки були. От, ну, вийшов такий текст. Значить, розбиваємо його на пари. Значить, у нас постійно вилізає double L як окрема біграма, ми її розбиваємо літерою Q, і через це у нас текст неповний. Значить, останній е, символ теж доповнюється літерою Q, щоб вийшла біграма. Вот. І тепер кожну з цих пар ми повинні замінювати по нашому квадрату. Значить, от біграма е, H, да, міняється на біграму G. Да, бо в тому ж прямокутнику, але в інших кутах. Так. Біграма L Q, значить, L і Q стоять в одному рядочку, тому ми зсуваємо символи на одну позицію вправо. Да? Значить, L Q переходить в M S. Причому, ну, тут дві біграми L Q, обидві перейшли в M S одночасно. Біграма L O, значить, символи L O стоять в одному стовпчику, значить, вони повинні зсунутись вниз. Так, відповідно, L перейде в U, а O в D. Значить, вийде біграма U D. Біграма K, да, К і І стоять в одному рядочку, значить, треба зсунути їх вправо. Значить, К зсувається циклічно, виходить D, І зсувається вправо, виходить К. Наклалося одне на одне. Так нормально. От, тобто К І перейде в Д К, відповідно. Значить, L E тут знову прямокутничок. Значить, дивіться, L знизу, E згори, значить М знизу, D згори. Переходить в М D. От, тобто в прямокутничку символи міняються по рядочках. Так, ви берете символ і міняєте його на інший кут в тому ж рядочку. От. Ну і R Q, відповідно, R Q міняєте на інші кути цього прямокутника, вийде у вас P M. От от такий шифротекст виходить. Так. Не дуже схоже на оригінальне повідомлення. Так, скажіть мені, що вам все зрозуміло.
Так, ой, сподіваюсь. Так, насправді алгоритм доволі чіткий. Значить, що нам тут можна сказати? Ну, по-перше, шифр Плейфера ніяк не прив'язаний до розміру прямокутника. Да? Плейфер описав для п'ять на п'ять, для латинської абетки можна використати шість на шість, шість на п'ять, сто на сто, аби ми знали, як він літерами заповнюється. Так? Ми не використовуємо номери символів, ми використовуємо просто їх взаємне розташування в цій таблиці. Вот. Далі. Плейфер поліалфавітний, якщо ви розглядаєте вхідні тексти посимвольно. Але він біграмний, він моноалфавітний біграмний шифр. Так, у вас кожна пара символів перетворюється однаково, де б вона не стояла. От. Деяку, ну, не хаотичність, як це? Коротше, деякі нюанси вносять ось ці падінги, та, літери Q, які вставляються, щоб розбивати біграми з однакових символів. От. Але коли цей падінг зроблений, от тепер всі біграми зафіксувались і вони однаково перероблюються, да, перетворюються на біграми шифротексту. От. Відповідно, ми можемо е- використати частотний криптоаналіз, але на алфавіті біграм. Вот. І, і воно працює, насправді. Більш того, воно працює, тому що у шифру Плейфера є ще е, додаткові структурні особливості. Значить, ну, по-перше, ми точно знаємо, що в відкритому тексті не буде біграм з однакових символів, тому що вони всі падінгами розбиваються. Так? Це трішки спотворює розподіл частот, але як це, достатньо, щоб його, ну, це можна скоригувати. Вот. Далі. Шифр побудований таким чином, що літера може перейти лише в п'ять можливих кандидатів. Значить, ну, давайте повернемось. От літера Q, вона може перейти куди? В будь-яку літеру, яка стоїть в цьому ж рядочку, і ще в літеру X, коли, відповідна пара, значить, в тому ж самому стовпчику. Тобто все, інших кандидатів, коли може перейти Q, нема. Тобто у вас нема відображення будь-якої літери в будь-яку літеру. Воно доволі тут обмежено. Більш того, в літеру S Q перейде вдвічі частіше, ніж будь-яку іншу літеру. Значить, не з точки зору ймовірності, бо ймовірності визначаються розподілом біграм, а саме з точки зору кількості способів. От, в літеру S воно перейде, коли буде е, будь-який інший символ пари з цього самого стовпчику і будь-який символ з цього самого рядочку. От. А в інші літери переходять тільки, якщо буде е, в тому самому стовпчику. От. Е, відповідно, е, цим можна користуватись. Так? Тобто це якісь структурні особливості, які дозволяють нам зменшити кількість перебору.
Більш того, якщо ви дізналися, що біграма А Б перейшла в біграму X Y, то біграма Б А гарантовано перейде в біграму Y X. Вони ще й пов'язані між собою. Чому так? Ну, це просто ви в прямокутнику берете діагоналі в іншому порядку, так? А наявність ось таких перевернутих біграм для англійської мови це доволі типове явище, значно частіше, ніж для наших слов'янських мов, так? Вот. Бо там така система суфіксів, ну, афіксів, коротше, усіх, от, що, ну, воно виникає значно частіше, ніж ми думаємо. Вот. Відповідно, це дозволяє нам якось структурно розбивати текст на якісь шматки і дивитися, що тут, мабуть, одне слово, мабуть, воно закінчується на E D, <laughs> так, ну і так далі. Вот. Тому, ну, це все, власне, зрештою призвело до того, що для шифрів Плейфера є алгоритми їх аналізу. Я не можу їх назвати атаками, тому що там багато якихось речей робляться вручну. Тобто їх не можна, типу, запрограмувати і подивитись. Запрограмувати можна частотний криптоаналіз, типу as is, коли ви з біграмами працюєте. Вот. Е, Шифр Плейфера намагались врятувати. От, власне, Фелікс Деластель, який вже в нас зустрічався в попередніх слайдах. От, власне, він от в останні роки свого життя опублікував величезний трактат з назвою «Криптографія», і там запропонував купу різних шифрів. От, біфідний і трифідний – це була одна категорія, що він запропонував. Він запропонував е- декілька варіантів, які рятували шифр Плейфера, е- в тому сенсі, що вони позбавляли оці структурні особливості. Позбавляли, ну, знищували їх фактично. Значить, ну, що робив Деластель? Нам треба не один квадрат, каже він, а два, або три, або чотири. Так? От. І е, ми біграму якось розташовуємо в цих квадратах, а в якості шифротексту біграми беремо відповідні символи з інших квадратів. От. І далі різні способи, як ці квадрати заповнювати, як вони між собою співвідносяться і так далі. От. Ну, найбільш вдала, мабуть, конструкція — це якраз шифр з чотирма квадратами, де у вас, ну, стоять чотири квадрати, типу теж два на два, ну, квадрати п'ять на п'ять, але всі ці два на два. У вас біграма береться з двох квадратів по головній діагоналі, от, а біграма шифротексту, відповідно, з квадратів по побічній діагоналі. От. І тут же можна і біграми з однакових символів, і переставляти там ці квадрати по різними способами, тобто двома паролями і так далі, і так далі, і так далі. Коротше, на той час це були гарні шифри, але це все одно біграмні шифри заміни. Тобто воно все ламається частотним криптоаналізом. От. Тому вони, як це, не набули широкої популярності, десь окрім якоїсь там особистої переписки. От, де ви там любий щоденничок собі шифруєте або з друзями переписуєтесь, от, якоюсь не дуже корисною для держави інформації. От. Для чутливої інформації це все вже, ну, там, через двадцять років після робіт Фрідмана стало зрозуміло, що краще не користуватись, краще знайти щось більш вдале. Вот. Чи є у вас питання по шифру Плейфера і його варіаціях? Угу. Ну, сподіваюсь. Добре, тоді на сьогодні у нас все. Наступного разу ми будемо розглядати поліалфавітні шифри заміни. От, теж окрема еволюційна гілка дерева класичних шифрів. Так, ну, на сьогодні все тоді. Дякую, що прийшли. Приходьте ще.